Доброго дня, любі мої діточки! Погляньте, кого я сьогодні зустріла на прогулянці. Це Маринка, а це Іванко. Дітки, друзі дуже люблять сперечатися. Хто з них красивіший, хто з них розумніший, хто вищий. А на вашу думку, хто з них вищий? Маринка чи Іванко? Так, Іванко вищий за Маринку.
По дорозі додому наші друзі побачили ялинки і знову почали сперечатися, яка з них вища. А хіба можна щось вияснити за допомогою суперечки? Ні, давайте допоможемо друзям і навчимо їх порівнювати предмети за висотою.
Дітки, яка з цих ялинок найвища? Так. А тепер покажіть найнижчу ялинку. Ось вона. А ці ялинки, погляньте, однакові. Дітки, якщо всі ці ялинки накласти одна на одну, тоді можна буде легко побачити, яка з них найвища, яка найнижча, а яка середньої висоти. Грались, дітки, грались, поки не почали знову сперечатись. Друзі не можуть вирішити, у кого більше іграшок, і просять у нас допомоги. Допоможемо? Викладемо на смужки їхні іграшки. Дітки, якого кольору смужки? Так, верхня смужка синього кольору, нижня смужка жовтого кольору. На синю смужку викладаємо машинки Івана, а на жовту ляльки Маринки під кожну машинку. Дивіться, скільки не вистачає ляльок. Ляльок менше, ніж машинок на одну. А скільки машинок? А машинок більше на одну. А що, дітки, потрібно зробити, щоб машинок і ляльок було порівну? Так, додати одну ляльку. Скільки тепер ляльок і машинок? Тепер ляльок стільки ж, скільки машинок. Порівну. Дітки, поки ми допомагали нашим друзям, Маринчині ляльки зголодніли. Давайте ми їх почастуємо кексами. Але спочатку порахуємо ляльок. Один, два. Вірно, у нас дві ляльки. А тепер ми їх почастуємо. Одній дамо ляльці кекс,
Ще одній ляльці дамо кекс. Дітки, усім лялькам вистачило кексів? Так. А скільки кексів? Стільки, скільки ляльок. А як ще можна сказати? Так, ляльок і кексів порівну. Або їх однаково. Побажаємо нашим друзям не сперечатися, а вчитись домовлятися, разом знаходити вихід із будь-яких ситуацій і пам'ятати про чарівні слова. До побачення!
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам, чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам, чарівні слова.